Мільярди, мільйони, тисячі, сотні разів ви втілювалися до того часу, поки втілитесь саме в це життя, саме в цьому тілі, саме в цей час. Ви вже знаєте, що це все не просто так. Втілення зараз для вас особливе, коли за одне втілення можна вирішити, якщо не всі, то багато кармічних вузлів, котрі тягнуться з минулих ваших втілень. Це особливий час, час переходу в нову еру, в новий вимір та нову свідомість. Багато з вас досить зрілі душі, які прийшли у це втілення з певними особливими задачами, тому вам необхідно буде їх виконати, в цьому зміст втілення. Але це можливо тільки після пропрацювання всіх кармічних боргів, вузлів, певного роду очищення та трансформації вашої свідомості. Тільки після очистки можливе розширення свідомості, котре приведе до вашого пробудження. Коли всередині вас буде достатньо світла, любові та віри в себе, в Творця, в вищі сили. Тільки після цього можливо ваше входження в призначення. Водночас все ваше життя – це навчання, отримання досвіду, знань, вмінь, вражень, емоцій, котрі назавжди залишаються в вашій пам'яті душі, котра блокується при кожному втіленні для легшого проходження вашого нового досвіду. Її повне розблокування можливо після розвтілення, зміни мірності. В процесі розвитку як духовної особистості певні знання вашої душі можуть відкриватися, необхідні вам для цього досвіду та інше. Головна ваша задача – виходити з тих ілюзій, в яких ви зав'язли, з тих ролей, в які ви загралися. Час згадати себе справжнього, істинного та зробити необхідні кроки для свого пробудження. Це необхідно зробити якомога швидше для входження в нову мірність, в новий світ, котрий вже наступає і в якому вже живуть деякі з вас. Світ, де все побудоване на світлі та любові, де кожен співтворець цього світу, де кожен усвідомлює, хто він і виконує своє божественне призначення. Відчувайте своє серце, воно вкаже, куди вам рухатись і де ви є на даний час. Воно ваш вірний помічник, пам'ятайте про це. Просіть і нас про допомогу, ми завжди готові допомогти, але тільки з вашої волі. Не забувайте про цей закон і про це право свобідної волі, яке у вас присутнє по праву народження, вашого існування. Просіть, і все дано вам буде. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір, абсолют.